Друзі, вітаю вас на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк. На каналі ми оприлюднюємо інформацію, часто ту, що ви не можете зустріти у відкритих джерелах, інсайдерську інформацію про харчову галузь, досліджуємо різні продукти і, власне, доводимо до вас інформацію про їх якість та безпеку. За вікном 12 березня, і сьогодні у вівторок ми розпочинаємо цикл відео про сир. З маслом ми вже завершили, повернемося до нього через 3 місяці. Повернемося так само з рейтингу, з закритої професійної дегустації. Ми підвищили стандарти цієї дегустації. Зараз у нас вона, по-перше, закрита, по-друге, 3 дегустатора її роблять, 3 протокола. Все це можете побачити на каналі. І сьогодні, власне, у нас сир напівтвердий українського виробництва. Канал живе власним коштом його засновників, такий меценатський канал. Тому єдине, що ви можете зробити, це підписатись, звичайно, за умови, що вам цікава, потрібна та інформація, яку ми оприлюднюємо. Виключно для підписників у нас існують випуски по п'ятницям. В найближчу ми поговоримо про результати цієї дегустації сьогоднішньої детально. Оприлюднимо для підписників результати хроматографічного аналізу в європейській лабораторії. Сподіваюсь, встигнемо на масло «Ферма» і масло «Своя лінія». Нагадую, такого масла не існує. Під етикеткою «Своя лінія» в цей раз ми бачили масло Глобино. Тобто масло. Ще одне. Якщо комусь не цікаво дивитися сам процес дегустації, якийсь займе основну частину відео, будь ласка, в коментарях, навіть в опису відео, ви можете побачити хронометраж. Ви зразу клікаєте на той момент, де, власне, протоколи дегустації і її результати, рейтинг. Ну і, будь ласка, ви отримали інформацію. Якщо ви і не підписник, і вам не цікаво, як дегустація проходила, то ви будете мати всю інформацію і зекономите купу часу. Єдине зауваження, яке я хотів би зробити для розуміння, і ще раз, кожна дегустація – це є випадковість. Випадковим чином куплені в торгівлі зразки, кожен пройшов свій шлях різний від виробника до вашого столу. І тому дописи із серії, що от у вас, я з вами не згідний, тому що от я вважаю такий-то зразок такого-то виробника, він там, якісний, а ви казали неякісний, не має жодного сенсу. Ви не знаєте, який зразок був на дегустації. Ви точно дегустували інший зразок. Тому, і ще раз, раз випадковість, 2-3 дегустації – це вже тенденція. Коли ми будемо мати підсумки, крім того, ви можете подивитись наші дегустації за 4 роки, заходьте на канал, будь ласка. То я вважаю, що там на кінець року по 4 дегустаціям ви будете мати точну закономірність. В принципі, цього достатньо.
Наразі це для вступу все. Переходимо, власне, до дегустації на рейтинг. В кінці побачите результати і хто підпишеться або хто є підписником нашого каналу, то ласкаво просимо в п'ятницю на обговорення результатів з поясненнями. Буде коментар від Лесі Юрівни. Вона опише дефекти сиру і звідки вони, власне, з'явились. Поїхали. Перед вами зразки сиру, які приїхали до нас на дегустацію. Фактично вони перекривають 90% українського виробництва, насправді. І звертаю вашу увагу, що, звичайно, додатковий захист є на сирах, які фасовані виробником. Ті сири, які продаються в головах, в брусках, часто підробляють, просто змінюючи етикетку. Але і такі сири є, тому що фасованих ми не знайшли. Можливо, їх навіть і не існує. От. Ну і два зразка, Білозгар і Молочний візит, вони у нас пробні.
Голландський. Це Пірятин. Пірятин голландський. Що це таке? Ну, от що це таке? А, це фарба на цьому, це в них фарба датування червона, напевно.
А чому воно так на сирі?
Ну, а як вона на сирі буде?
Cheese Club. Леся припахала мене. Тут чистенький, бачиш? Тут край відрізаю взагалі отак тоненько. А потім три шматка. Раз. Кожному дегустатору. Два. Десь сантиметр, Леся, товщиною. Щоб можна було потім самостійно кожному дегустатору все робити. Давай тарілочку. Це підписала? Клуб сира підписала? Все, тоді кладемо. Сьогодні знов субота. Віка нас в гості запросила. Будемо пити маргариту з халапеньо. І щось смачне їсти, але не знаємо що.
Секрет.
Секрет.
Мені дуже подобається, як відкривається ця пачка.
Ну це Комо, вони одні такі.
Багаторазового використання. Ну, супер просто.
Але ж дивися, знаєш, що мене дратує тільки?
Не завітрюється. Ну.
Що так от дивишся на цю пачку, ніби вона здорова-здорова, а там всього тільки 185 грам.
Зато легко запихати.
Да, ну може. Ну, дивлюсь, що.
І він навіть на досточці такий, не як досточка, підкладинка така, да, щоб нарізати салати.
На тарілочці, так. Да. Ні, це для людей.
Ну, дуже класно, да.
Слухайте, все добре, аби тільки
Європейці.
не збанкрутувало і Комо, як клуб сира зараз виставили на продаж.
Ну-ка. Щаслива Леся зустріла свій перший сир. Золотава, Андрушівка, вона родом звідти. Отак от з Житомира підуть люди на роботу, а потім фаворит на перше місце ставлять, бо молоко впізнали. Але назви не можуть сформулювати. Так, край обрізаємо, далі три брусочка. Сантиметр точно?
Та йо-майо, подивіться, який він величезний. Я можу навіть йому так.
Ну так, якщо такий малюнок файний, то попробуй не впізнай його, да? Так, все, нарізали зразків. Дивіться, у нас 10 іде на рейтинг, але дівчата в Києві купили два додаткові зразки. Один з них Білозгар Літин, другий Хмільник Молочний візит. Вони у нас ідуть поза конкурсом, ми їх в останню чергу теж продегустуємо, не знаючи, який з них хто, але без рейтингу. Без рейтингу ці два зразки. От, а це наша дегустаційна площа. Леся, чекаємо на тебе. Що ти?
Провітрюю кімнату.
Ну так. Ой, блін, прошена ж у нас Леся Юрівна. Хто б міг подумати? Такі люди без охорони. Нічого, нічого. От ми Віка у нас скоро буде просунута.
Робіть щось.
Добре, дівчата, стартуємо тоді. Ну що, Леся Юрівна готова?
Скільки в нас зразків?
10. 10 зразків на конкурс, усього вони 10, і 2 поза конкурсом.
10. А по чому цінимо?
Цінимо, як завжди, консистенція, еластичний, не ламається, не надто маститься, не перезрілий. Чистий смак молочно-сирний і, власне, вираженість сирного смаку.
Угу.
Все, як завжди. Погнали наші мізки в сторону села.
Ви підпишіть їх. Ви ж не попідписували.
О, точно. Так, ну от уже бачите, вже і циферки проставили номера, тарілочки підписані з одного боку. D9, D6 Віка розрізнила. Все, давайте приступаємо тоді. Угу. Це класичний тест на консистенцію.
Угу. Да, хороший. Еластичний.
І не має розтиратися в руках, бо то вже перезрілий. Хоча це може бути смачно. Але сир у нас напівтвердий. Лесірна, які можуть бути дірочки? Круглі і, як це? Зіркової форми. Які ми шукаємо?
Правильної форми і неправильної форми.
Добре. А яка правильна для глядачів? Правильна форма.
Рівна, Рівно сферична. Сферична вона зветься, як вона правильно по математиці йде?
Овальної або кулеподібної форми.
Рівна, кулькоподібна, да. Без отаких рваних таких.
На сирах по типу гауди голландській вони пластові.
Угу.
Там не повинно залишатись повітря. Оця от неправильна, бачите, така дірочка, як в сирах типу тільзіт російський, да? Вона говорить про те, що повітря попало всередину сира, а не виросло. А ось
Але це навіть інше свідчить. Якщо дирочка неправильної форми, це може свідчити про те, що тут є бруд, і виділяється не СО2, а виділяється H2. А вода ніколи не формує у сирі вічок правильної форми.
абсолютно. І ще раз, підсумовуючи Лесю, бачите, не перебивав. Може означати неправильний процес визрівання з виділенням не тих, скажімо, газів, які ми очікуємо від поганих бактерій.
Ей.
Що там, Леся Юрівна, косячиш потрошки?
Упав.
То він плив.
Упав один зразочок.
Ну, викинь.
Такий красивий.
Звичайно, шефу на стіл. Куди ж ще? Каже, пам'ятаєш, щось у вас тут воняє тепер і грязно. Поки вас не було, Леся Юрівна, не воняло і було чисто. Не підглядай. Леся Юрівна стверджує, що дуже важка дегустація. Леся, розкажи чому? Чому важка ця дегустація?
Ну, по-перше, дуже багато зразків. І багато зразків є перезрілого сиру.
Ну, 10. Угу.
Вони збивають смак в роті і навіть чай не допомагає. Треба робити перерву.
Ну, зараз зробимо по другому, третьому разу. Я тільки закінчив перше коло, у мене практично половина зразків гірчить. А в тебе?
Так.
Віка?
Та ж сама ситуація.
Тобто дуже багато перезрілого сиру. Купують імпортний, а наш стоїть на полицях, портиться, псується і так далі. Віка, поки Леся думає, мікрофон у неї, скажи туди до мікрофона неї. Тобто, що ти думаєш про цю дегустацію?
Важка дегустація, багато зразків. Ну, оцінки буде видно.
А що тебе збивало?
Гірчинка в кінці.
Тобто практично...
Кожному зразкові, практично кожному зразкові була гірчинка.
Добре.
Закінчується друга година наших мук. Зробили ми рейтинги, 3 протокола буде. Зараз теж в закриту, але два зразки. Один з них це молочний візит Хмільник, другий Білозгар Літин. Оці два зразочки зараз попробуємо і вже будемо йти до Віки в гості, бо стемніло вже даже за вікном.
Ну, коротше, він, дивіться, бачите, ламає.
Або Білозгар Літин, або Хмельник.
Оце?
Да. Зараз другий попробуємо.
Це не сир.
Це не сир? А що ти чуєш? Леся, ну розкажи потім. Ну, давай. Що це таке?
Це стара карамелька.
Тобто точно ароматизаторів якісь вонючих насунули.
А точно ароматизатори, гіркий, дуже структура така прям розсипаючася. Тобто, ну це не сир, це більше всього, що, да, що сирний продукт, схоже.
Ну що, друзі, бачите, ми гівна в рейтинги не беремо.
Пі-пі-пі-пі.
У нас в рейтингу може бути щось не дуже, але нащо туди щось підключати? А давайте зразу подивимося. Віка, ти ж пробував. Хто це такий?
Молочний візит.
Молочний візит.
А хто це?
Це Хмільник Житомирської, там на кордоні з Хмельницькою, по-моєму, але вони роблять дуже багато сирного продукту. Це було з головки сиру на столичному ринку в Києві куплене. Це не сир, фальсифікатори.
Недобре. Це не сир.
Останній зразок – Літин Білозгар. Це, до речі, лідери з виробництва пропіонових сирів з великими дірками. Теж якісь проблеми в них, продають роздрібну мережу, глядачі пишуть. Що за сир, Леся Юріївна?
Хороший сир.
Хороший, да? А зрілість яка там? Гірчинки немає?
Горчинки немає взагалі. Хороший, чистий.
Якби багато робили, от я теж спробував, я би їх навіть в рейтинг взяв.
Зрілий. Угу. Можна брати.
Так, ну давайте буквально кілька таких моментів по гарячим слідам. По-перше, більшість зразків мали або гірчинку, або суттєву гіркоту, що збивало дегустаторів, заважало дегустувати. Ну і Леся Юріївна, чекаю від вас чергових чудес. Ви казали, що дуже лояльні до торгової марки Комо. Далі <laughs> текст вам. І так, будете гадати? Попробуйте. Що у вас претензія яка?
Ну, я думаю, що я знаю, де Комо, але я цим зразком розчарована, тому що він мені не смачний, не чистий. Тобто в нього хороша структура, він не перезрілий, але він просто таке враження, що він зроблений із старого затхлого молока. Тобто оця нечистота, вона йде з сировини. І я цим дуже-дуже сильно розчарована, якщо це дійсно Комо.
Дивіться, по-перше, може не Комо зараз подивитися, по-друге, Леся Юріївна, а зараз же період стародійного молока. Можливо, з цим пов'язано?
Може.
Може, да? Ну що, Віка, давайте, у нас щаслива рука. Який зразок, Леся Юріївна? Подивіться, що там у вас.
Сьомий, я думаю, що сьомий.
Сьомий, шукай.
Комо.
Да? Ну.
Направду комо.
Ну, в нього, я ж кажу, що він дає структуру, в нього інша структура і на дотик, і на зуби.
Комо ж.
Тобто, а я реально дуже розчарована. Бо кому для мене було завжди найкраще.
Але не сьогодні.
На жаль, так.
Взагалі-то, глядачі, подивіться, хто перед вами. Добра, чесна, справедлива, трудяща жінка. Але бувають такі дні, коли виявляється, що вона каже, я така, така, але не сьогодні!
Причому тут?
Не сьогодні для кому день. Ні, не для кому.
По минулій дегустації, коли ми робили з вами дегустацію, ну, то там пару зразків у нас було, у нас самий крашений був Тульченка.
Так. Так. Саме фарбований, Леся Юріївна.
Да, саме, добре.
Фарбований лис Іван Франко.
І оцей теж самий фарбований. Оце може бути Тульченка.
От бачите, пробуємо, ріжемо, але якщо фарбника забагато, то зараз перевіримо, можливо, фермі не сховатися. А ну-ка, не Тульчинка, Крижопіль, Леся.
Ну, добре.
Ферма чи не ферма?
Ферма, да, ферма.
Ферма.
Ферма, ну як же їх не впізнати? По кольору, не треба до рота брати. А ви кажете, закрита дегустація.
Мгм.
Леся Юріївна, на рекорд підеш, третій зразок визначиш чи ні? Але по-чесному, по чесноку, Леся Юріївна.
Ну, якби я навіть його не різала, я би на 99% би передположила, як буде.
Ну, спрогнозувала.
Спрогнозувала, що зразок номер 10 – це Андрушівка, тому що це моє перше підприємство, на якому я працювала, і ці сири завжди відрізнялися дуже красивими, гарними вічками.
Так, і це той комбінат, на якому ми з Лесею Юріївною познайомилися.
Ні, просто скільки ми не дегустували сири на Андрушівці, вони завжди відрізнялися специфічним оцим красивим малюнком. Тобто у нього не було багато цих вічків, але вони завжди були такі, як книжка пише, як книжка пише.
Як золото. Я теж вважаю, друзі, що Золотава, от Андрушівка, молочна гільдія, це одні з найкращих пластових сирів, самі такі стабільні, якісні в Україні.
Да,
І там ми з Лесею Юріївною познайомилися і перші 5 років спільно пропрацювали. Із наших 20.
да.
Показуй Андрушівку.
Золотава.
Золотава. Так, дівчата, Вікторія, дуже дякую.
Тільки два. Мене дуже цікавить, хто дев'ятий і хто шостий.
Леся, дуже дякую. Ну, це ми вже без глядачів, тому що шоу ж не буде, ми самі не знаємо, хто це.
Угу.
Ви побачите, дорогі друзі, це вже в наших протоколах і в рейтингу. Дякую. До вашої уваги фінальні результати. Перед вами три протоколи дегустації, трьох дегустаторів, тобто дегустаційні листи. От. А це, власне, рейтинг. Цей рейтинг вже залишиться як наш канал назавжди в історії, його вже не змінити. І будемо чекати наступний за 3 місяці. Ну, а тут під рейтингом ми вам показуємо, що є ще Літин, Білозгар і Хмільник, молочний візит. Білозгар рекомендуємо, Хмільник не рекомендуємо. На сьогодні це все. Підтримуємо наші Збройні сили в міру власних можливостей. Слава Україні! До наступної зустрічі!